Вітаю! Сьогодні ми будемо округлювати десяткові дроби. Спробуємо округлити число 2359,81 476 стотисячних. І в першому завданні нас просять округлити це число до тисяч, тобто до ось цього місця. В результаті ті цифри, всі, які йдуть після цього місця, будуть відкинуті або, вірніше, замінені на нулик. Тут є правило, яке говорить наступне. Якщо у нас перша цифра, яка відкидається, більше за 5, 5 і більше, то ми б робили би ще плюс 1 до ось цього числа, тобто воно би було би вже тоді трійкою, але оскільки 3 перша цифра із тих, які ми відкидаємо, не є п'ятіркою або більше, то ми просто замінюємо на нулики. Тобто ось тут потрібно буде писати, і оскільки ми округлюємо до тисяч, то буде це приблизно 2000. Тому ми так і записуємо, що це приблизно дорівнює, і будемо писати, що це 2000. Таким чином ми це завдання зробили. Отже, коли потрібно округлити число до сотень, то нам потрібно ті цифри, які йдуть після, власне, сотень, це десятки, одиниці, десяті, соті, тисячні і так далі, замінити на нулики. Тобто ось тут мали би стояти замість цих цифр нулики. Але якщо у нас тут п'ятірка стоїть, от вона, то до останньої цифри, яка лишається, додається одиничка. І це буде приблизно дорівнювати не 23, як зараз написано, а 24, 2, 4, а потім 2 нулики. І ми округлили до сотень. Отже, 2359 гривень – це майже 2400, а не 2300. Тому що у нас є ось цих ніби як 59, і вони говорять про те, що у нас ближче до цілої сотні, аніж до нуля. В третьому завданні ми округлюємо саме до десятків. Отже, одиниці і всі наступні розряди ми відкидаємо, і перша цифра з тих, які відкидаємо, це дев'ятка. Вона більша за 5, тому до останньої, яка лишається, дописуємо ще одиничку, і буде вже не 5, а буде 6, а все решта можна заповнити нулями. Наприклад, буде 2, 3, потім не 5, а 6, і ми записуємо 0. Якщо потрібно, то далі можна заповнювати нулями. Але ми напишемо просто 2360, і це ми вже це число округлили до саме десятків. Тут ми будемо з вами пробувати округлити до одиниць. І не в цьому місці прийдеться ставити, бо я зараз до десятків це пробую округлити, а до одиниць це означає, що по самій комі буде проходити ось цей момент розподілу. Таку рисочку можна не ставити, це мій варіант побачити, що потрібно там зробити.
Перша цифра, яка відкидається, це 8. І тоді до останньої цифри ми додаємо одиничку, і справді у нас буде, так як попереднього разу, 2360, і в принципі ніби як все. Але першу циферку, яка в нас лишається потім, я би міг би, наприклад, заповнити нуликом, щоб було видно, що ми його округлювали. Потім можна написати, що це буде 2360, але от оцю дію було би добре прописувати, щоб ми бачили, що це ми реально округлювали саме, там, наприклад, до одиниць, або там, якщо до десятих би округлювали, то таку штуку було би теж добре записувати. Спробуємо округлити до десятих. І цього разу нам потрібно відділити ось цю частинку. Тобто в нас в кінці лишається 8, і оці всі речі, які будуть пізніше, ми просто відкидаємо, одиничку не додаємо. Чому ми додавали одиничку і в яких випадках? Дивіться, першу цифру, яку ми відкидаємо, вона 5 або більше. Якщо вона була менша, ніж 5, то ми нічого не додаємо. Якщо вона 5 або більше, тоді ми додаємо. Ось 9 більше, ніж 5 додавали, 8 теж більше, ніж 5 додаємо. А одиничка не більша, тому ми її і не... Ну, вона не збільшує вісімку на одиничку, тому ось так. Отже, у нашій відповіді лишилося би 2359, а після коми лишилося би вісімка. І це ми округлили б до десятих. Якщо вам потрібно, то ви можете в кінці цього числа заповнити стільки нулів, скільки вам буде потрібно. Але в даний момент цього робити не потрібно. На шостому завданні ми поекспериментуємо із сотими, тисячними та десятитисячними, щоб воно лишалося на екрані. Якщо ми будемо округлювати до сотих, то перша цифра, яку ми відкидаємо, буде четвіркою, і вона не збільшуватиме одиницю, тому ми просто таки напишемо оте, що написано, до скісної рисочки, все інше не писатимемо. Якщо ж ми захочемо далі округлити, то перша цифра, яка відкидається, 7, тому до четвірки додаємо одиничку. Аналогічно буде, якщо ми візьмемо, округлим аж до цього місця, і перша цифра, яка відкинеться, буде 6, то ми одиничку таки добавимо, тому що тут буде більше. І у відповіді ми будемо це все переписувати, тобто багато і довго, поки не напишемо всі цифри, але не забуваємо, що ми із сімки робимо потім 8. І вийшло, що я округлював до десятитисячних і маю 2359 цілих і 8148 десятитисячних. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.